Hey, YouTube. З вами знову я. Сьогодні Cuphead. Воно не буде ламати психіку, це просто гра. Продовжуємо наші страждання. Я сподіваюся, що все буде добре. Попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал і гарного вам перегляду. Типу, все? Особливе. Потрапило в пастку, дякую, що врятували мене друг. Давайте чарівний спосіб. Окей. Нова білка якась далась вона нам. Заблоковано супервміння друге. Що за супервміння друге? Стати невразливим на деякий час. Може і прикольно. Але в нас залишився дракончик.
Good day for a swell battle. And begin!
Я ледь не впав. Це кусок сира? Він плюється сиром? Це що було? Він плюється двома кусками сира тепер. Окей. Що мене вбило? Мене щось вбило, що я не бачив.
A great slam and
Я тупо їх не бачу.
a great slam
Мені треба просто за всім слідкувати, за тим, що летить в мене, і те, що летить від мене.
a brawl is surely brewing. And begin!
Чи мала дальність? Може цим реально попробувати. Все одно далеко не ходжу. Давайте спробуємо цим. Типу, наче швидше пройшли. Наче. Харе прям в обличчя мені плюватися. Ну, харе, ну будь ласка, ну дай пройти. Дай пройти!
Нарешті. О. Мінус дракон. Окей, офіс диявола. Але тут ми наче закінчили. Нам тепер. Правильно, нам тепер треба в третій світ. Увійти в третій світ. Працювали з боржниками, бач наступний острів, там не чекає купа веселощів. Я радий, що на мене чекає там дуже купа веселощів. Короче, боржники, бачу, знав, що хлопці з них щось із собою, не будь так впевнені боса, я думаю, на думці з вами щось не так. Не гарячкуй та кубику. Якщо ці малі негідники спробують щось утнути, я того чекатиму. Він знає, що ми щось плануємо. Пентхаус. Що в нас тут?
A great slam and then some.
Це що таке?
Here goes.
Де воно взорветься? Господи, що це ви? Хто придумує ці рівні? Хто придумував ці рівні? Це бджола? Вона ще просто за мною літає. Я так правильно ж? Нові трикутники, які щось ще спамлять. Окей. Які просто спамляться на обличчя тобі і щось кидає. Я те ненавижу вже.
A brawl is surely brewing. And begin.
Спамить, сука, прям все просто в обличчя, блядь, що ти не можеш нормально уйти. От куди мені щас, от тут треба було уходити, там нікуди.
A great slam and then some.
Там просто вниз треба, блядь, уходить. А вниз що правильно? Вниз вмер, блядь. Неадекватний спам вообще. От просто не спамилась би перед їбалом. Ця їбуча пчола. Де вона?
Хоч показує, куди вона хоче стрибати. Вже непогано. Давай же свої їбучі трикутнички. О, я їх відбивати можу. Ну давай, давай, вже ну харе. Скільки з тобою гратись можна. Господи, що? Що ти таке тепер? Пиздець. Це бензопила? Серйозно? Серйозно, вона тепер бензопилою може ставати. Зліва, по-моєму. Нокаут! А, А, У, І, А. Ви нічого не чули і не бачили. О, це просто жесть. Бум, прийшли кудись. Що далі у нас? Пірат. К. Окей, що у нас ще є? Корабель. Погнали на корабель. Всі на абордаж.
This match will get red hot.
О,
You're up.
зверху бочка. Він ще плюється чимось. Окей. Кого він покликав? Та ви знущаєтесь чи що?
Все? Я не дострілюю. Знову собаки якісь. Якісь собаки. Час два рази буде, правильно? Тепер ще і корабель щось плюється. Блять, там акула ще збоку вилазе. А, назад до мапи мені треба. А я не знаю, що мені треба. Ну ця зброя. Це стандартна, а це все-таки відбиття. Ладно, хай буде. Хай буде, як і буде.
This match will get red hot. And begin!
Бісиш. Бочка. Бочки не можна damage вносити. Бочка не вразлива вообще. Хто це? Акула. Акула рахується, як його ХП чи ні? Чи не рахується? Акульонок я тру-тру, акульонок я тру-тру. Baby shark. Почалась плювака. Акула. Обожнюю я все, що летить. Все? Окей. В принципі, якщо так зробить. Я, походу, знайшов лайфхак. Треба було просто сісти в краю. Просто треба було сісти в край. Тю, а я-то думав. Easy.
Зовсім easy, що в мене ще все підгорить, я не знаю що. Окей. Офіс диявола залишилось. Набережна, і треба пройти, подивитись, що воно буде. Якась риба. Якесь щось. Щось я не дуже хочу спішити. Хотілося б сказати, що пройти б з першого разу. Але щось воно прям не проходиться поки що. Окей, монетку забрав. Чого деякі риби червоні? Це отак робиться. Ти що таке? Краб! І ще й молнію спамити Посейдон. Монетка. Окей. А як? От куди мені там? А мені може назад треба.
Now go!
А якщо там нікуди бігти, може там і не треба нікуди бігти? Може в цьому план там? Типу, ну там ну нікуди, воно не пускає нікуди. Господи. Треба було йому на голову, блядь, стрибати. Ой, сука. Як я повинен був здогадатися? Давай, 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 трошечки залишилось. Трошечки мені залишилось. Не-не-не-не. Є.
О. Але я підгорів. Я реально підгорів. Дуже сильно. Я думаю, реально на Cuphead на раз сісти щось поробити, мені вистачає реально, ну, 4 місії. Типу, в нас залишилось 5 місій. 6. І фінал. 2, 2, 4, 6, 7 місій, все правильно. 7 місій, фінал. Якраз. О, а може оце ще? Що це в нас? Знову попригать. Мавзолей третій. От у нас ще залишиться мавзолей, і ми закінчимо на мавзолеї. Але мавзолей щось прям дуже багато. Тип, який ділиться ще на декілька. Окей. Окей. Якесь досягнення відкрилось, я не знаю яке. І я не хочу його дивитись зараз. Мені не до нього. То я не піймав. Вам кінець! І звідки, як мені понять, мені взагалі не можна нікого допускати. Піймать би одразу. Крутілку. Їх дуже багато. Я б сказав, їх нереально багато знову. Окей. Все? Ні, не все. Сука, лізуть. Все ще лізуть. Я останнього. Це були останні, я їх минулого разу, сука, не міг вбити. Ну, понятно, це ти мені даєш третій ultimate. Це буде третій ultimate. Керуйте одночасно своїм духом та тілом. Ні, мені вистачає в керування тільки перше. Окей. На цьому буду закінчувати. Подякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступному епізоді.